Вітаю, друзі! В стремлінні отримати великий врожай озимої пшениці іноді фермери закладають різні досліди, експерименти для того, щоб побачити, як ще можна збільшити врожай пшениці, а також з цим економіку її вирощування. Тому і я, Владислав Чайковський, та канал ҐрунтоТех заклав дослід з озимої пшениці на наступний рік у фермера Ігоря. А саме різні сорти озимої пшениці, система посіву, а також застосування і незастосування мікродобрив і стимуляторів росту на протруюваній пшениці від компанії «Долина». Тому усім приємного перегляду надалі. Друзі, приступаємо до засипки першого сорту. Це від Агродіметра. Сорт Скаген. Ігорьок, давай висипаємо його. Протруєння в нас. Що в нас по протруєнню, Ігор?
Фунгицид, инсектицид, микродобр, венцидор.
Так, я Вінцедор і
Ой, и название не помню, уже помню действующее, тиаметоксам был.
ось таке зерно, в принципі, ну, гарна якість від Діметри прийшло. Побачимо, безоста пшеничка доволі популярна в нашій зоні, зоні лісостепова, але я рахую, в нас вже зона степу, тому, в принципі, побачимо. Норма висіву 240 кг на гектар, без добрив, того що...
Ну, може, трішки менше, ну, 200 плюс.
От.
О.
Але сіють всі без добрив.
Але сіється без добрив.
Да. Все, друзі, починаємо висівати скаген. Це виходить від обсіву, обсів 4 сівалки зробили. І далі вже йде, буде скаген. Так, друзі, що, приступаємо до засипки другого сорту. Давай, Ігор, відкриваємо. Це в нас КВСовський Ронін, теж безостий сорт. Виходить, відсіяли краї 4 сівалки. Тепер вистачило на 3 кола СЗшкою туди-назад Скагена від Діметра. І тепер Ронін від КВС буде йти далі. Його трішечки більше, тому вистачить, я думаю, на 3, а то й на 4 кола. Ось таке зерно.
Біленьке, да, Ігор?
Да, это был. Оно светлое-светлое было.
Світлого кольору, точно, що не продоволка, а фураж, але, в принципі, сенсу нема там при висіві, яка була пшениця. Ну, це саме довге таке зерно, я дивлюсь, і воно саме велике. Того, що пшеничка приїхала з Сумщини, Ігор.
Да, точно.
Пшеничка приїхала з Сумщини, тому там опадів цей рік було багатенько і зерно, в принципі, крупненьке. Ну, не знаю.
Вона випала там на цей рік 80.
Да, 80 центнерів. Ну, побачимо, що у нас буде з нашими опадами. Так, друзі, ну що, приступаємо до засипу Сімоніди. Це Ігор, це вже сіяв її в цьому році, так?
Да. Она чуть разведена уже, ну, в этом году она сеялась. Но она посеялась, и ее в этом году в одном месте был, на одном куске, на ней был мороз. Она, конечно, получила, поэтому с другого куска еще вот сеем теперь уже на поле. Это сербская селекция Симонида. То же самое, безострая.
Ну, у нас вся пшениця на демці, вся без оста, друзі, тому, в принципі, дивимось зерно. Кругленька, маленька така, от в порівнянні з от Ронін був, да?
Да.
Такий довгий, як майже,
Не, Ронин круглый был. Ну, такой, он более круглее. Это, конечно.
ну, вона мільче, по крайній мірі. Ну, побачимо, в принципі, яка різниця, що висіваємо, головне, щоб дощі були там. Так, все, друзі, йдемо забивати колошек. Вон пилюга яка. Не дает, знаете. Не дает.
Так, друзі, і засипаємо останній сорт на демці. Це в нас, Ігор, що?
Эмиль.
Еміль теж протруєно тим самим, теж Долина. Ну, це воно таке, напевно, саме мілке зерно з усіх, правильно?
Да, ну, вроде как крупная, а там не знаю. Ну, уже на вид уже.
Так, друзі, засипали Еміль, останній сорт пшенички на демо. Зараз ставимо колишек, забиваємо на межі. Ще на етапі протруювання насіння озимої пшениці на експеримент ми вже заклали дослід, а саме з компанією «Долина». Цей рік компанія «Долина» показала себе просто на неймовірному рівні. Соняшник, який був оброблений на експерименті регулятором росту та мікродобривом від «Долини», дав плюс 4 центнера з гектари. Так це в таку посуху із мінімальною нормою препарату. Тому я не зміг втриматись, щоб погодитись на подальшу співпрацю з Долиною на пшениці. І менеджери також прислали нам препарати. На цей раз це вже Вимпіл К, Оракул насіння і Оракул Колофермін фосфору. Ми з Ігорем не змогли втриматись, тому обробили препаратами від Долини все насіння на демо і не тільки, але залишили частину без обробки для того, щоб зробити контроль. Тому на наступний рік ми побачимо, що та як є. Але мені здається, Долина знову ж таки порадує дуже гарним результатом. А ми, друзі, переходимо до самого солодкого експерименту, який я чекав дуже довго. Друзі, ну що, пробуємо СЗ 3.6 в прямому посіві по палках соняшника.
Так.
Друзі, експериментуємо. Прямий посів по палках СЗ-шкою. Ну, в принципі, дивіться. Була дисковка під соняшник, і за рахунок дисковки нема цього бетону, який є зазвичай. І, в принципі, ну, блін, непогано, непогано. Сантиметрів 5, ось дивіться. СЗшка залізла нормально. Я думав, буде хужіше. Набагато хужіше. Але так, в принципі, дивіться, ось зерно. Ще й СЗшка. Ще й щось поклала. Приємо, побачимо, як отут зараз буде.
Вон, миші бігають. Так. Ось колія оприскувача якраз таки попала. Ну тут багато зерна зверху. Ну як би зверху, вона лежить ось сантиметр. Ну, СЗшка, сівалка, яка повинна сіяти по пару, а не по палках. Взагалі, де пар, ідеально вирівняний ґрунт, м'який. Але ну просто цікаво, що вона може. Що ж, друзі, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал ҐрунтоТех. Надалі буде дуже багато різних експериментів та дослідів. І результати цих дослідів все ж таки теж повинні бути. Все. Всім дякую за увагу. Всім всього найкращого, гарної посівної, вдалої, без поломок, без якихось ще проблем. Всім всього найкращого. Бувайте, підписуйтесь на канал.